Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Читаючи рядки вірша відомого поета Василя Симоненка «Можливо, знову загримлять гармати», сучасний українець спостерігає страшні реалії війни. Здається, що поет у далекому 1955 році пророчив нашу дійсність. Нібито він знав, що колись ці страшні події знову настигнуть нашу країну. Так, історія циклічна. Але сучасна війна, як співав Скрябін, приходить, не питаючи дозволу, і забирає спокій, не питаючи згоди. Питання становлення національної свідомості зараз важливе, як ніколи. Десятиліття зросійщення нашої культури, свідомості як нації, наклали важкі кайдани на ноги крилатих українців майбутнього. Але не разом, невеликими, але впевненими кроками ми повертаємо наше. Боляче дивитися на зруйновані міста, а разом із ними на зруйновані життя людей. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. Голос Симоненка звучить нам крізь роки. Він нагадує, що кожен має боронити наше, спільне, Україну. Сенс вірша не ховається десь у глибинах. Істина доволі проста. Той, хто живе для інших, прагне покращити свою країну та приносити користь їй. Це є проявом справжнього патріотизму, де ми не тільки горді своєю нацією, але й докладаємо зусиль для її розвитку і підвищення гідності. Ми – українці. Неймовірна нація, що навчилася поєднувати між собою дивні речі – банка та донат, ванна та ковдра. Я впевнена, що ми можемо об'єднати і наші серця, душі заради відновлення нашої національної гідності. Історія України складна, цього ми не можемо забути. Не пробачимо роки пригнічення ані мертвим, ні живим, ні ненародженим. Але ми вже зривали кайдани не раз. І зараз впевнено рвемо шаблони, заявляємо про себе усьому світу та вже скоро знову побачимо пишний розквіт нашої України. Майбутнє за нами! Будемо як чарівний птах Фенікс, воскреснемо з попелу та запалаємо так яскраво, як ще ніхто не палав.